Добрий ранок, шановні! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як користуватись тампонами компанії «Енергія Довголіття», так як це одна із важливих складових здоров'я жінки. Кожна дівчинка, коли родиться у цей білий світ, говорять вчені, вона вже має мудрість матері, бабушки, усіх прабабушек, які жили до неї. Не вспіла ця дитинка родитись, як вона вже випромінює любов, як вона вже випромінює мудрістю. І всі біля цієї любові гріються, як біля сонечка. Навіть не важно, скільки цієї дівчинці часу від народження. Може п'ять годин, як вона родилася, а може вже місяць, а може рік, а може цій дівчинці вже вісімнадцять років, а може цій дівчинці вже за п'ятдесят, за шістдесят і за вісімдесят. Але вона назавжди залишається дівчинкою, вона назавжди залишається е, отим, е, отою красою, отим, отою квіткою, яка прийшла в це життя, щоб випромінювати любов. Звичайно, коли ми виростаємо і стаємо вже більш дорослими, виходимо заміж, то на нашому шляху зустрічаються е, такі випробування, як відносини з коханим чоловіком, відносини з свекрухою, з людьми, які нас е, навколо окружають, наші друзі, наші е, співвітчизники, які живуть е, біля нас, з якими ми спілкуємося, наші сусіди. І все це дуже сказується на здоров'ї дівчинки, на здоров'ї молодої жінки, а потім уже й зрілої жінки. Якщо взяти статистику, то із новонароджених дітей десять, і взяти, наприклад, десять дітей, то дев'ять хворі. Ну, наприклад, ми з вами родилися здоровими, раз ми вже до цього часу дожили. І ті, хто мене слухають, вони зі мною можуть согласитися, що так воно і є. І ми родилися, наприклад, здоровими, ми дожили до якогось віку, ми вийшли заміж, ми родили дітей. І що трапилось? Чому жінки хворіють? Жінка так само, як і чоловік, як усі люди, Вона не просто фізичне тіло. У нас з вами є енергосистема, у нас є душа, у нас є тонкі тіла так само. І усі хвороби, взагалі всі хвороби говорять від нервів, від випромінювання негативної енергії, цих негативних емоцій, які нас досаждають, якщо нам щось не подобається. І ми знаємо, що жінка, вона не тільки з негативною енергетикою спілкується у цьому житті, їй приходиться це все якось переживати, якось реагувати на ці всі випробування. Але вона іще багато в своєму житті зустрічається з інфекціями, особливо не тільки з вірусами, бактеріями, паразитами, сапрофитами, а ще із половими інфекціями, які приносить її чоловік. Відомо, що якщо жінка вийшла заміж дівчиною, вона, в неї була цнота, і цей чоловік її був першим чоловіком, то що він до неї принесе, якщо вона вірна жінка, вона буде мати е, ті бактерії, які, якими її нагородить чоловік. А що у чоловіка було до цієї дівчини, з ким він спілкувався, які в нього були полові контакти, це може бути невідомо. Але ми знаємо добре, що більше дев'яноста відсотків населення України хворіє хламіді-, хламідіозом. Відомо, що є дуже багато різних інфекцій. Є цитомегаловірус, є герпес, є грибкові флора, якою також може заразити чоловік жінку. Дуже це печально, тому що якщо дівчина ніколи не хворіла і в неї в житті не було ніяких циститів, ніяких вульвітів, вагінітів, вона а, слідкувала за своєю гігієною, не було ніяких виділень. А потім, коли вона стала жити зі своїм любимим чоловіком, чомусь в неї появляється виділення, молочниця, якісь неприємні, а, якісь, е, що вона там почуває себе, якісь болі. І що з цим робити? Якщо жінка вже родила, то ми знаємо, що під час вагітності матка жінки, вона розтягується, і після родів вона стає більш, ну, вона сокращається і вона стає знов маленькою, але в тілі матки також залишаються якісь бактерії, які могли бути в кровоносній системі жінки, і це є початок отих е, росту міом, кіст, гігром і так далі, які бувають поліпів, які бувають у жінок. Особливо важливо помнити, що якщо жінка родила, сорок днів вона не має спати з чоловіком, вона ще очищається, її організм. І спокон віків старі люди говорили, що півтора місяця є воздержання після родів. І якщо жінка цього не дотрималася, бо її любимий чоловік, дуже йому хотілося з нею поспати, то у такої жінки може бути ерозія шийки матки, може бути запалення, вульвіти, вагініти. І, звичайно, потім інфекція піднімається, можуть бути аднексіти і так далі. Але я спочатку сказала, що жінка – це також енергоінформаційна структура, і коли ж ми захворюємо, ми можемо у цьому житті мати контакт навіть у басейні, в сауні з якимись інфекціями, в готелях, якщо там погано прибирається, погано дезінфіцирується. І, наприклад, ті ж хламідії, вони передаються не тільки половим путем, вони ще передаються через постіль, через якісь предмети биту, через навіть посуду. І що робити? Як же ми захворюємо? Як же в одної жінки, може вона навіть іще й не дуже чистоплотна, якщо взяти кочівні народи, але в них, мабуть, і не так багато цих запалень. Що, яка ж причина? Причина – це закриваються чакри, закривається перша, друга чакра, і вони стають причинами того, що йде блок в енергосистемі, і якщо є якась інфекція, яку ще організм не, не зміг одолати, то, звичайно, в тому місці, там, де є застой енергії, починає розвиватися запалення. Коли закриваються чакри? Вони закриваються тоді, коли а, е, може, жінка обіжається, дуже гнівається на чоловіка, а якісь конфліктні ситуації, або на е, батьків якісь обіди, це друга чакра закривається. Ми не можемо себе повністю а, якось а, захистити від цих конфліктних ситуацій. Вони можуть виникнути внезапно і навіть не чекаючи цих конфліктів. Але треба про це знати і вміти дуже швидко виходити з конфліктних ситуацій, осознавати а, свої помилки в першу чергу і старатись більше їх не допускати. Але якщо вже прийшла така дівчина або жінка, що з нею робити? По-перше, треба відновити енергетику.
Треба розповісти, що таке енергосистема і як це зробити. В компанії «Енергія Довголіття», яку я представляю, я лікар, у мене вже тридцять восьмий рік стажу, я президент компанії «Енергія Довголіття». У нас є білизна з біофотонами на основі сорока чотирьох тібетських, китайських рослин, які, звичайно, допомагають відновити енергосистему людини, які допомагають відновити роботу цих чакр. І, звичайно, це дуже важливо, якщо жінка спить в трусах з біофотонами, а ще якщо вона такі труси подарила своєму чоловіку, навіть якщо десь у нього якась була там хламідія або якийсь вірус, або гонококова інфекція якась в хронізації була, і це могло визвати в нього той самий простатит. Навіть якщо його нема, цього простатиту, з ціллю профілактики жінка має е, купити чоловіку труси з біофотонами, так як е, білизна з біофотонами, вона відновлює енергопотенціал, вона допомагає зняти запалення, е, покращує мікроциркуляцію, відновлює потенцію, приводить до ладу усі органи малого тазу, справляється з геморроєм, який часто буває після родів у жінок. В таких трусиках треба спати самою, одівати на чоловіка для того, щоб і він був здоровий і не ніс до вас інфекцію. Якщо жінка цього не робить, то з віком інфекція, вона розмножується, і це діє не тільки на полові органи, наружні, там, а ще й внутрішні. Можуть рости поліпи, опухолі, пухлини. Спочатку доброякісні, потім можуть бути злоякісні. Так починається онкологія. Потім ця інфекція по лімфосистемі, по кровоносній системі може йти по усьому тілу і, звичайно, реагують і молочні залози, і щитовидна залоза, і навіть міняється колір шкіри у жінки. Які б косметичні засоби жінка не приміняла, якщо вона не очищає свій організм, не держить в чистоті свої полові органи, не приводить до ладу гормональну систему, обов'язково це все скажеться на лиці, на стані її здоров'я. Ми рекомендуємо жінкам не тільки спати в трусиках, а ще і Пити структуровану водичку обов'язково, пити тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла для того, щоб ви були схожі на спілий персик, а не на е, сухофрукт, зморщений, обезвожений, який мало п'є води. Я так завжди кажу, якщо ви хочете бути як е, чорнослив, то не пийте воду. Якщо ви хочете бути налитим, як спіле яблучко або персик, пийте обов'язково водичку, щоб у вас було менше е, зморшок на шкірі, щоб шкіра ваша була рум'яна, бархатиста, щоб ви випромінювали здоров'я. Вода обов'язково. І пити її треба до їди за півгодинки. Для цього у вас має бути структуризатор води. Далі, обов'язково жінка має пити кальцій, ми про нього вже говорили, квітка життя, для того, щоб бути самою як квіточка, по хоча б по одній таблеточці на ніч. Цей кальцій має в своєму складі, це натуральний кальцій, він має в складі ще й куркуму, яка знімає запалення, ще і цинк, селен, магній, вітамін Д три і лецитин. Все це дуже корисно для жіночого здоров'я. Якщо дуже важкий стан, багато запалень, то по одній таблеточці два рази в день п'ється, звичайно, кальцій. Ну, що ще можна сказати? Дуже гарно жінки п'ють нашу імператорську формулу і стають як імператриці. Їх організм очищається від паразитів по дві капсулі два рази в день. А імператорська формула – це момордіка. Це плод такий, ліана, яка росте в тропічних лісах. І а, якщо її пити, відновлюється е, функція всіх органів системи, підшлункова і печінка, яка відповідає за наш пігментний обмін, і, звичайно, зір, і суглоби. А ще дуже важливо для жінок, у кого гінекологічні проблеми, відновлюється робота нирок і наших яєчників, матки, нашої мочеполової системи. Очищається організм від хламідій, так як момордіка, оця імператорська формула, має в своєму складі біофлавоноїди, які допомагають хламідіям піти з нашого тіла. Дуже важливий препарат при всіх ендокринних, гінекологічних проблемах – це наша клюква. Якщо її пити по дві капсули два рази в день, ви будете дуже гарною і дуже здоровою, так як клюква, вона найкраще санує, знімає запалення при різних проблемах по гінекології. Оцю клюкву навіть використовують Внутрівлагалічно одну капсулку на ніч до шийки матки, якщо у вас там запалення, якщо гнійні виділення. Дуже гарно працює хітозан з пробіотиком, який допомагає відновити флору в кишківнику. Звичайно, п'ється по капсулі три рази в день, навіть місяця півтора його можна попити. Це три баночки піде на курс. І, звичайно, його також можна використовувати, наприклад, на одну ніч ми використовуємо капсулу клюкви в влагалище, а до шийки матки, а на другу ніч капсулу хітозана з пробіотиком. Якщо ви в своєму житті використовували антибіотики, таким чином ви справитеся зі бактеріозом, який є не тільки у вас внутрі, в вашому кишківнику, а ще і внутрі влагалищно. І ви дуже гарно себе будете почувати. У вас не буде ніяких виділень, ніякої молочниці, це вже перевірено. Але дуже важливий, дуже важливий для жінки продукт компанії «Енергія Довголіття» – це наші тампони сіанської компанії, які ми дуже, дуже любимо. А в нашій компанії вони вже, зараз я вам скажу, більше шістнадцяти років. Взагалі це чудо. Відомо, що в Китаї дуже довго правили імператори, імператорські сім'ї. І у кожного імператора багато було наложниць. І, звичайно, він з ними спав. Його рідна жінка, як говорять екскурсоводи нам, коли ми були в імператорському е, цьому хаті його, да, дворці його, то його рідна жінка спала з ним тільки один раз. А остальні ночі він віддавав наложницям. Так як у кожної наложниці була своя інфекція, були якісь свої проблеми зі здоров'ям, то його лікарі, целителі, які були при дворі імператора, вони ще багато-багато років назад, тисячоліть, біля п'яти тисяч років рецепту наших тампонів, вони придумали оцей рецепт, як очищати цих наложниць, як їх лікувати. Багато було викиднів, треба було щось робити, так як а, імператор міг мати е, дітей тільки від своєї імператриці, а ці наложниці, вони е, працювали, вони були рабині, вони працювали при дворі, вони Жили там, готували їсти, шили одежу, вишивали, ну, виконували хатню роботу. Ну, можна сказати, такий гарем у нього був. Але цих людей, цих жінок треба було якось лікувати. І тампони – це був вихід. Ці тампони були придумані от якраз для цих наложниць. І от пройшли віка, а рецепт в Китаї був е, дуже дбайливо збережений. І е, керівник сіанської компанії, він в шостому поколінні лікар традиційної китайської медицини. До нього шість поколінь виготовлювали ці тампони, пластирі, все те, чим користуємося ми зараз і заказуємо у нього. І от що таке представляє собою тампон? На що він жінки? Тампон дуже малесенький, круглесенький, трошки більший по розміру, чим фасолинка така кругла, чим горох турецький, трошечки більший. Він зверху, він зроблений із трав, а зверху покритий стерильною марлею. І там є така ниточка, яку треба відмотати. І коли ви будете його ставити собі до шийки матки, вам треба буде обов'язково відмотати цю ниточку, для того, щоб ви через три дня могли цей тампон легко витащ-, витаскати із свого, із своєї вагіни, із свого, від шийки матки забрати. На три дня він ставиться до шийки матки. Я рекомендую завжди його намочити в водичку структуровану, легко намочити просто і поставити до шийки матки. Тільки одне є противопоказання – це вагітність. Якщо вагітна жінка поставить такий тампон, в неї може бути викидень. Цього робити не можна. А от якщо жінка хоче завагітніти, вона має очистити свій організм, хоча б десять тампонів поставити, а тампон ставиться на третій день після місячних, на три дня. День-два перерив і знову на три дня. Він дуже гарно очищає слизову оболонку ендометрія матки. Якщо там є якісь поліпи, опухолі, все це під час менструації може вийти з вас. І не бійтеся нічого. Якщо навіть дуже рідко буває, коли в перший день якийсь дискомфорт, буває зверхчутливість така у жінок, треба перетерпіти. Навіть попити може ту ножпу, хоча б одну-дві таблеточки, а на другий день вже ніякого дискомфорту не буде, не бійтеся. Не бійтесь, якщо будете витаскувати цей тампон із влагалища, і ви побачите, скільки на ньому налипло такої, як бумага біло-жовтого, буває з гнойними виділеннями.
а, такого кольору. Буває, як творожні, виходять, ну, той ендометрій, ті клітини, які не потрібні організму людини. Якщо розказати його склад, звичайно, він зроблений дуже секретний рецепт із акації, із, із буску, із дягіль китайський, екстракт дерева дракона, там, камфора, в общем, цілий ряд корисних лікувальних рослин, які дуже благотворно витягують, чистять на себе, витягують все те, що не треба організму жінки, її половим органам. Мало того, наладиться робота товстого кишківника, у вас краще буде очищатись кишечник. Ви вилікуєте свої проблеми, якщо у вас був геморой, а ви будете ставити во влагалище. Якщо ви будете ставити тампони, ви будете краще виглядати, у вас буде підтягнута шкіра, оці, оці всі наші носогубні складочки підтягнуться, підтягнеться матка. У нас на лиці все те, що є у нас в наших органах. Це дає дуже гарний косметичний ефект. Кожа світліє, шкіра, вибачте, стає більш живою, більш молодою. Якщо ви ставите тампони, у вас нормалізується гормональний баланс, робота щитовидної залози, нормалізуються ваші молочні залози. Якщо у вас є мастопатія або мастит, обов'язково треба ставити тампони. У вас краще відновлюється матка після родів, якщо ви пережили недавно роди. Звичайно, жінки декілька років, мінімум два роки відновлюються після родів. Коли вони ставлять на сорокови, після сорока днів тампони після родів, то краще відновлюється тіло жінки. І якщо вона планує родити ще дітей, то скоріше може відновитися і потім родити собі ще дитинку. У мене є приклад, навіть наша ну, родичка, скажімо так, вона першу дитинку, в неї був викидень у пізньому сроці, це був, була велика трагедія, там були проблеми з розвитком дитини і лікарі. Це була страшна історія. Зробили роди іскусственні, і дитинка померла, звичайно. І ця жіночка дуже переживала, але завдяки нашим трусам, нашій продукції, вже через рік вона змогла відновитися і родила дівчинку. Зараз ця дівчинка вже велика, їй вже п'ятнадцять років, так, от така от історія. Я вам хочу сказати, що це дуже-дуже гарні тампони, вони допомагають зняти запалення, вони допомагають жінкам обійтися від, е, е, збутися операції, різних е, е, маніпуляцій е, хірургічних неприємних. Вони зовсім не, е, опа-, ну, вони не вредні для організму, в них нема побічних дій ніяких. Е, Буває, виходять із жінок навіть такі, як, знаєте, як медузи, як грибниці. От одна жінка розповідала, каже, я хворіла, у мене завжди було якесь запалення, якісь виділення, якісь неприємні запахи. Поставила один, другий тампон, потім з мене вийшло як гриб, таке щось, як медуза така, і, і прекратились оці всі виділення. А, е, я рекомендую не тільки молодим жінкам тампони, а й жінкам, які старшого віку, для того, щоб омолодити організм. Так буває, що після очищення тампонами у жінки навіть починають знову йти менструація, і в-, ну, вона може бути невеличкою, пару днів, але це гарно, це очищається організм навіть після сімдесяти років, щоб ви не боялися цього. А, м-, е, п-, жінки, в яких вже вік постарше, які півжиття прожили, так як ми з вами маємо жити більше ста двадцяти років, то, м, е, вони мають, е, обов'язково ставити тампони. Е, Наприклад, курс десять тампонів, як я сказала, е, три дня ставити, день-два перерив, підряд, отак десять тампонів, навіть якщо у вас клімакс, а потім два тампони в місяць. Це і є профілактика онкології по гінекології. Е, І нормалізація гормонального балансу, омолодження. Е, Жінки мають знати про це. Е, Я хочу вас предостерегти, на нашому ринку в Україні дуже багато є, е, ну, можна сказати, фейкових тампонів, які випускаються не з-, непонятно де, десь говорять, раніше їх випускали на Барабашова і продавали по три гривні. Я вважаю, що, е, жінка, яка себе любить, вона не буде ставити непонятно які тампони собі, тому що можна занести інфекцію. Тому що, е, наші тампони ми заказуємо у нашого, е, замовляємо, вибачте, у нашого, е, п-, е, постоянного сіанського виробника, і ми провірили їх. Я знаю, що за три дня вирішуються проблеми. Я вам навіть вже розповідала, що в мене є єдина внучечка, вона дуже гарна, її вже дванадцятий рік, і вона родилася завдяки такому одному тампону. Коли моя старша дочечка почистилася і родилася внучка. А до цього п'ять років, е, п'ять років у нас Були якісь отговорки, що поживемо для себе, і так само просто не получалося. А так очистився організм. А ви пам'ятаєте, що зараз діти дуже особливі, вони приходять тоді, коли їх чекають, коли треба, щоб мама е, готовилася до зачаття дитини, не тільки до народження дитини, а ще до того, як ви маєте зачинати дитинку. Отакі справи, отакі тампони. Так що використовуйте нашу продукцію, живіть довго, спіть в трусиках з біофотонами, пийте наші біокоректори, любіть себе і благословляйте кожну людину, яка приходить в ваше життя. Це не буває просто так. Якщо вам попалася ця інформація, значить це не просто. Значить, або вам, або е, тим людям, які е, рядом з вами, які навколо вас, вони потребують тампонів. Використовуйте, знайте, що компанія «Енергія Довголіття» ми саме найкраще вам рекомендуємо і благословляємо кожну людинку, яка користується нашою методикою відновлення системи саморегуляції. Хочеться, щоб всі жінки були здорові, щасливі, красиві, багаті, жили в мирі, в злагоді, в любові і в благословінні Господа. Я вам цього бажаю. Миру нашій Україні, терпіння нам, жінкам, мудрості нам і нашим рідним. І все у нас з вами буде добре. Кохаю вас від усього серця і благословляю на те, щоб ви були такими, як я вам побажала. До зустрічі!